Я дякую за можливість перед вами виступати. Мені надзвичайно було приємно слухати двох попередніх доповідачів, і я хочу взагалі звернутися до вас як до українських романтиків. Тобто я абсолютно впевнена в тому, що ви усвідомлюєте теперішню ситуацію, дуже непросту, дуже складну і все таке решта. І тим не менше ви тут, тим не менше ви займаєтеся <laughs> так, дякую, стратегуванням, тобто ви абсолютно нераціональні люди. Я не знаю, що це таке і чому ви тут зібралися. Але з іншого боку, мене це дуже тішить, тому що це відповідає темі моєї доповіді, це індивідуальна і колективна суб'єктність. Я ще хочу озватися до двох попередніх доповідей. Тобто, коли моя робота, вона відповідно дуже сильно зав'язана на проблематику архетипів, так як на мене, це такі дуже базові речі, з яких все починається. Пан Кирило сказав, що культура – це те, що визначає все, те, яке буде вести нас за собою. З одного боку, це так, з іншого боку, трішечки треба нам, українцям, опуститися на землю. Ми в культурі робимо собі гетто. Тобто ми маємо можливість втекти в культуру, більше нікуди не маємо можливість втекти, і туди втікаємо. А насправді необхідно трошечки більше. Ну і тепер, повертаючись до теми моєї доповіді, індивідуальна і колективна суб'єктність і специфіка України. Якщо взяти по концепції позитивної психотерапії, то вони розкладають особистість людини на такі чотири сфери. Це тіло, це діяльність, це контакти і це смисли. Тобто це вже апробована схема, яка має в світовому контексті концепції підходу до людини свої певні дані, в юнгіанстві і таке все решта, яка працює, яка є дієва. І погляньте, ось це товариство, наші організатори, що, власне кажучи, яким чином вони формують свою конференцію. Іде в нас блок культура, так? Іде в нас блок політика, політика у нас завжди комунікативна, тобто це сфера контактів. Іде в нас блок економіка, тобто тілесний блок, і іде в нас сфера безпеки, тобто це результат, діяльність, яка не зафіксована як результат, але вона малорезультативна, скажімо. Тобто воно цілком накладається на <coughs> оцю от схему. Що таке є суб'єктність? Суб'єктність, так як товариство достатньо грамотне, особливо пояснювати не треба, те, що є в основі. Я суб'єкт. Фіхте колись сказав, що все починається з я. Те, що є в нашому я, воно нам дано безпосередньо. Все решта опосередковано. Тобто суб'єкт – це те, що є в основі. Отже, в основі є дуже проста річ, яка я є. Але як оте я є виявити, що воно є, як його оприявнити, як ми знаємо, що воно все-таки є. Воно якось виявляється. Виявляється воно дуже просто, через дію. Дії всі ми здійснюємо, все дуже добре. Але я вам скажу таку прикру річ, що наша з вами дія, і я не побоюся цього сказати, власне, наша з вами, є не зовсім суб'єктною. Чому? Тому що ми досі з вами не маємо того, що називається результат. Результат, наш результат. Якщо б він в нас був, то ми б тут з вами не сиділи. Те, що пан Кирило дуже точно сказав, що те, що отут твориться, оце стратегування, це те, що має робити держава. Дуже чудово, держава це не робить. Якщо ви це робите, то скажіть мені, де держава? Це таке риторичне таке запитання, де, власне кажучи, є справжня держава. Тобто стратегування, яке здійснюється через «я є», через «я дію» до «я результат», оце, власне кажучи, і є суб'єктність. Другий наш доповідач наголошував на тому, що ми не вміємо об'єднуватися, не вміємо здійснювати спільну дію. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що в нас хронічно, історично є нівеляція нашої суб'єктності і забирання нашого результату. Якщо ми візьмемо, скажімо, є така постійна тема, що українці не люблять святкувати свої перемоги, а люблять святкувати свої поразки. Тут все дуже просто, в нас нема стратегічної перемоги.
Тобто наші перемоги в результаті забиралися кимось. І стратегічної перемоги все-таки нема. Стратегічного результату все-таки нема. Тобто оцієї колективної суб'єктності немає. А то чому немає? Тому що нема індивідуальної суб'єктності. Тут ми підходимо до другої такої проблеми, це конфлікту між індивідуальною суб'єктністю, я є, і колективною суб'єктністю, ми є.
Але вас нема. Аудіально.
А, зрозуміло.
Я вам кажу на цю. Я вас не почув.
Ну, добре, я буду намагатися бути більше і аудіально.
Ні, все нормально. Я хочу, щоб для всіх частин суб'єкту було добре.
Добре. Отже, так прийнято, що значить, якщо я є, і я хочу увійти в ми, то моє є кудись там зникає, а з'являється тільки ми. Тобто ми є, а я вже немає. Та? Дуже часто ставлять такий закид, скажімо, концепції націоналізму, що націоналізм ставить націю вище над особистість. Оце типова, власне кажучи, позиція, що ось націоналізм ми є, так, воно є вище, ніж я. Ну, як на мене, похибка, яка йде від Лебона, а може й далі, вона така стратегічна похибка, яка повторюється практично в усьому світі. Як з двох не є, може бути ми є? Так не буває. Це фікція. Є ми може бути тільки там, де є я. Тобто, якщо мені вдасться розбудити в даній аудиторії на трішечки більше я є, це означає, що мені вдасться на трішечки приблизити нас до ми є. Чому ми дуже часто не об'єднуємося в ми є? Тому що ми боїмося втратити своє я є. І <clears throat> оце, якщо йде подолання цього страху, подолання цієї ситуації, воно, власне кажучи, є можливість тоді реалізації нашої, здійснення нашої суб'єктності. Чому це історично в Україні? Тобто так воно відбувалося протягом століть, що ти сховайся, зроби вигляд, що тебе нема, ну і ти таким чином маєш можливість зберегтися. Та? Така негативна селекція, тобто вона існувала, тобто так воно в нас відбулося, так воно здійснилося, так воно сталося. Але знову ж таки є структурна схема особистості і суспільства, яка каже, що є я, Є ти, є ми і є прами. І ось це все в комплексі і становить структуру особистості. Тобто в моєму я, крім мене, є ще позиція я ти, є позиція я ми і є позиція я пра ми. І, власне, базова позиція я пра ми – це позиція спілкування з Богом, це смисли, це те, що людину реалізовує в подальшому. Заперечення якоїсь частини руйнує насправді цілісне я. І відновлення будь-якої частини, знову ж таки, відновлює цілісну особистість і одночасно цілісне ми. Ситуація, коли я відмовляється в суб'єктності заради ми, це ситуація авторитарна, це ситуація десуб'єктизації. Тобто дуже часто для того, щоб сформувати ми, формується десуб'єктизація. Як формується десуб'єктизація? Абсолютно всі ви, я в тому числі, ми через ці речі проходимо. Десуб'єктизація формується через заборону на дію. Я забороняю тобі здійснювати то-то і то-то і то-то. І через оцю заборону на дію формується десуб'єктизація. У нас страшенно багато заборон. Тобто, якщо брати в архетипічному ключі, то ми не переходимо через оці заборони, причому найбазовішою забороною є заборона бути, заборона жити. Я є, тобто я є і я сам себе легітимізую, я сам визнаю своє є. <coughs> Для такого маленького експерименту власної суб'єктності зробіть, от, ніхто не буде заглядати в ваші записки або навіть в ваші голови. Зробіть такий моніторинг власної суб'єктності. Наскільки я дію в своєму житті, як я, котре є, в сфері свого тіла, в сфері своєї діяльності, зверніть увагу саме на цю сферу, де я дію там, де я роблю те, що я хочу і що я вважаю є результативним і що є, місією моєю і запитом від Бога до мене. Де я дію у сфері контактів, як я є, де я спілкуюся з тими людьми, що я хочу, а не з тими, що мені треба, або що мені сказали. І де я здійснюю той смисл, який я дійсно маю здійснювати.
От, чесна відповідь на ці запитання дасть вам вашу особисту проблематику, а чесна відповідь в контексті нації на ці запитання дасть нам <clears throat> аспект того, ну, де ми, власне, знаходимося і куди і як нам треба рухатися. Тепер, що стосується специфіки України. В українському контексті є кілька таких проблем, які вважаються на загал типовими. Це індивідуалізм. Тобто вже знову ж таки було говорено, що в нас є надмірний індивідуалізм. І другий аспект – це нездатність до співпраці, яка стосується того ж таки індивідуалізму, і певний такий месіанізм, де є бачення себе як месії. Оцей от індивідуалізм, він іде від нашої втечі від колективного буття. Колективне буття як нездатність реалізуватися в колективі, і ми тоді шукаємо вектор на Москву, на Брюссель, на Штати, там на куди завгодно. Тобто оця несуб'єктність, вона приводить до того, що ми не здійснюємося як самостійна структура. <coughs> Найбільшою такою проблемою нашою, дуже гарно, власне кажучи, це є в творчості Оксани Забужко, яка показує це через ідею каїнічного гріха, зради відносно народного тіла. Тобто це є, по суті справи, зрада відносно власного роду. Тобто ми йдемо через руйнацію власної родової структури. Руйнація власної родової структури за рахунок того, щоб вижити. Такий дуже жорстокий факт – це, наприклад, поїдання дітей в часи Голодомору. Це є канібалізм, причому, от, власне, в сторону дитячого, це таке пожирання власного майбутнього. І <clears throat> дуже часто цей аспект ми не усвідомлюємо того, що Голодомор не міг відбутися інакше, як те, що запрограмовано нашою матрицею, тобто те, що ми вже наперед запрограмували, тобто те, що ми вже здійснили. Через що? Через заборону собі бути, через заборону «я є» і через заборону «ми є».
Зняти цю заборону бути і зняти цю заборону ми є достатньо складно, але разом з тим, ну, не були б ви тут, не була б я тут, якби ми не вірили, що це є неможливо, це є можливо. І це, знову ж таки, заклик до величезного рівня відповідальності, тому що тоді ми беремо відповідальність за своє буття на себе. Це значить, що всі наші трагедії історичні створили нам не турки, не татари, не хто завгодно, а ми самі. І за це ми беремо відповідальність і, відштовхуючись від того, від своїх тих уроків, шукаємо те, що нам може дати якусь оптимістичну лінію, і здійснюємо ту оптимістичну лінію в нашому подальшому житті. Тобто це і є, власне кажучи, жорстке дно суб'єктності і жорстке дно самолегітимації України як такої. Дякую за увагу.
У нас питання не передбачаються, я відповідаю на ваше питання, і тому <laughs> і ваше питання теж не передбачено таким чином. <laughs> Це була нелегітимна поведінка, але ми прощаємо. Шановні, я від вашого імені дякую доповідачці, пані Галині, і, користуючись нагодою, я запрошую всіх вас на останню подію, яка буде відбуватися тут за участю і під керівництвом пані Галини Дичковської. Це 18 година буде семінар про українські архетипи, деструктивні і конструктивні аспекти і тенденції. І те, що ви говорили про, аналізуючи повідомлення бренд-менеджера про співпрацю, я згадав ще, шановні панове і пані, про те, що є тренінг у пані Галини Дичковської якраз на цю тему «Співпраця у смислі, співпраця у сенсі». От. Але ми це не будемо робити в рамках конференції нашої, але на осінь ми з ЦРС будемо це планувати. Таким чином, я просто хотів би, щоб ви настроїлися на цю участь в семінарі, який буде фактично практичним заняттям, як я зрозумів. І можна буде далі вже і питання, які у вас виникнуть, вже реалізовувати в формі інтерактивного спілкування.
Ну, семінар це буде, власне, спілкування ваше, тобто і виявлення через вас наших українських архетипів, тому що кожен з вас їх в тій чи іншій мірі має. Тобто це архетип землі, архетип роду або <clears throat> <clears throat> іншого типу архетипи, і ми їх виявимо, ну, і ви побачите самі, наскільки воно працює, і побачите самі, наскільки один одному ви відгукуєтеся. Це один аспект. І ще такий архетип, доповідач, я тільки щось не можу його побачити.
Він втік.
А, він втік, <laughs> котрий...
Андрій Федорів,
Ага, пане Андрію, я просто була в захваті від архетипу і від вашого логотипу Донецька. Це червоно-чорний архетип, червоно-чорний бандерівський. <laughs> Тобто, ну це просто фантастика. Тобто, тільки з кінця, тобто, ви не уявляли собі, що це архетип, вони не уясняли собі, що це архетип, тим не менше воно спрацювало.
тільки з кінця. Сила якраз
Оце архетип.
Скільки триватиме семінар сьогодні?
40 хвилин.
40 хвилин. Тепер оголошується перерва.